Замість відпочинку скандал, замість сервісу виселення. В мережі розлетілося відео, де дівчина залишила негативний відгук про готель. А у відповідь отримала не комплімент від закладу, а наказ негайно покинути територію. Тобто адміністрація не спробувала навіть з'ясувати, в чому причина негативного враження. Вони образилися і вирішили позбутися так званої незручної клієнтки.
Ну, я знаю цю ситуацію, це, щоб ти розумів, це в Винниках відбулося.
Це звідти Львівщина, ти з Винників.
Це звідки я. Так.
Тобто, якщо я залишу негативний відгук про твою музику, то що буде?
Все нормально. Так. То за тобою вийдуть.
Хто вийде?
Вийде, в нас є спеціальна організація, називається ВАК.
Що це таке?
Це Винниківський антихейтерський комітет.
<laughs> Вони полюють.
<laughs> Вони відкрили.
То як це заклад образився?
Ну так, а на що писати, що...
Ну що, ви... Мій психолог каже, що я не можу терпіти негативні відгуки? Ну як це?
Ні, ну насправді, чесно кажучи, сміх сміхом, але ну реально це прецедент і не дуже смішного в тому мало. Тому як то можливо, які взагалі права має гість? Чи можна відмовляти в проживанні і наданні послуг через власну думку? І що робити в подібних ситуаціях? В нашій редакції виникло багато питань і до мене, в тому числі, бо, видите ли, я звинник. Але скандал в готелі, який став інтернет-сенсацією, став приводом поговорити про права споживачів. Дивимось, попробуй тільки напиши, я тобі сказав.
Я вже написав.
Исправить ситуацію не хочете. Ви хочете, щоб я просто звідси пішла.
Адміністрація попросила мене підійти до вас, пояснити ситуацію, провести на вихід.
Саме так відвідувачку виставили з п'ятизіркового готельного комплексу у Львові. Все через відгук, який дівчина залишила в одній із соцмереж. Вона написала, що їй не сподобалися їжа та обслуговування за ті гроші, які вона заплатила. Відгук побачила адміністрація закладу.
Підходить охорона готелю і каже, що ми бачили, що вам не подобається наш готель, тому ми вам хочемо повернути кошти і просимо вас звідси піти. Нам сказало керівництво, я кажу, запросіть, будь ласка, керівництво, позвіть, будь ласка, керівництво з вами не буде спілкуватися.
Ми зв'язалися з адміністрацією готельного комплексу, але там обговорювати з нами ситуацію детально не захотіли. Обмежилися коротким коментарем.
Вона відпочивала на літній локації на басейні. Їй не сподобався відпочинок, їй були повернуті кошти. Жодних коментарів стосовно даної ситуації ми більше не надаємо.
Зараз цей конфлікт обговорюють у мережі. Виникла суперечка. Чи мала право адміністрація виставити клієнта закладу за двері? Юристи дають однозначну відповідь: так, мала. Умови перебування і правила поведінки від дрес-коду до заборони на куріння встановлює саме адміністрація. Тому заклад може відмовитися надавати послуги, якщо бодай одну вимогу порушено, або якщо дії клієнта шкодять репутації закладу.
Якщо клієнт залишає наприклад, про готель відгук, який не відповідає дійсності, якимось чином негативно виставляє імідж цього готелю, це може бути підставою для припинення надання послуг і внесення відповідно там, можливо, до чорного списку.
Таких прецедентів насправді чимало. Деякі з них так само набули публічного розголосу. Так, наприклад, в одному з львівських ресторанів вигнали блогерку, яка намагалася розрахуватися російською карткою. Своє рішення адміністрація тоді пояснила тим, що такі дії клієнтки суперечать їх цінностям та принципам.
Разом з тим, ну, є якби загальне правило, яке передбачено чинним законодавством, що ці всі умови щодо відмови в наданні там будь-яких послуг, вони не повинні бути дискримінаційними.
Під визначення «дискримінація» може підпадати інший відомий інцидент, що стався з волонтеркою Діаною Макаровою, яка має інвалідність. Жінка стверджує, що її попросили з ресторану саме тому, що її інвалідність не пасувала елітному закладу.
Ви тут сидите й курите перед нашим рестораном. Дівчатам стояти й курити можна, а вам не можна було сидіти перед нашим рестораном, пояснив той же офіціант. Чому? – здивувалися ми. Не пасує.
У сухому залишку юристи подають таку формулу. Адміністрація будь-якого закладу може відмовити клієнту у послузі, але клієнт завжди може оскаржити її дії, якщо вважає їх дискримінаційними або такими, що порушують його права як споживача.
Все це потрібно фіксувати для того, щоб у вас на майбутнє були докази для подальшого звернення до компетентних органів за захистом своїх прав. Тобто Державна служба з питань безпечності харчових продуктів та захисту прав споживачів, а також судові органи.
Якщо заклад дійсно не надає послуги заявленого рівня або дискримінує клієнтів, і це підтвердить Держпродспоживслужба або суд, будуть наслідки. Заклад щонайменше заплатить штраф і матеріальну компенсацію клієнту, а у разі виявлення серйозного порушення його можуть позбавити ліцензії.